Вітаємо вас на борту автобуса компанії Sindbad. Уже понад 40 років наші автобуси здійснюють міжнародні перевезення, забезпечуючи безпечні та комфортні подорожі. За роки нашої діяльності на ринку перевезень нам вдалося завоювати довіру наших пасажирів, а також значно збільшити автобусний парк, який постійно оновлюється. Наразі ми маємо понад 120 сучасних та комфортабельних автобусів, переважно марок Setra та Mercedes-Benz, створюючи таким чином найбільший автобусний парк у Польщі. Про безпеку та комфорт вашої сьогоднішньої подорожі дбає наша кваліфікована команда, яка перебуватиме у вашому розпорядженні протягом усього рейсу. Кожне сидіння обладнане поясним ременем безпеки, і ми нагадуємо про необхідність пристібати його протягом усієї подорожі. Сидіння також оснащені підлокітниками та підніжками, а якщо ви хочете зайняти зручну позицію, достатньо натиснути кнопку підлокітником і відкинути спинку сидіння. Однак просимо завжди узгоджувати відкидання спинки з пасажиром, який сидить позаду. На спинці кожного сидіння розташований столик, який можна відкрити, відпустивши блокування та опустивши його вниз. А також є сітка для зберігання дрібних речей. Просимо не класти на столики та за сітки великі важкі предмети, які можуть їх пошкодити. Над сидіннями розташовані персональні кондиціонери, які можна регулювати, змінюючи напрямок та силу потоку свіжого повітря, а також нічні лампи для читання у темряві. До ваших послуг також бортовий міні-бар, який обслуговується екіпажем автобуса. Ми пропонуємо каву, чай та прохолодні напої. Якщо ви бажаєте щось замовити, повідомте про це екіпаж автобуса, який при можливості їх подасть. Автобус обладнаний туалетом, який розташований у середній частині салону. Коли туалет зайнятий, про це сигналізує червона лампа у передній частині автобуса. У туалеті є дозатор з милом і контейнер з паперовими рушниками. Використані рушники та інші гігієнічні відходи просимо викидати у смітник біля раковини. У туалеті є дві кнопки. Одна вмикає воду у раковині, а інша змиває унітаз. Оскільки обсяг туалету обмежений, просимо під час зупинок користатися стаціонарними туалетами поза автобусом. Для збільшення комфорту та приємної подорожі повідомляємо, що на борту автобуса ви можете скористатися безкоштовним доступом до інтернету та електричними розетками, які розташовані біля кожного ряду сидінь. На борту автобуса діє повна заборона куріння тютюнових виробів, електронних сигарет, вживання алкогольних напоїв та інших наркотичних засобів. У нічний час освітлення в салоні буде приглушено, щоб ви могли трохи відпочити під час поїздки. Ми будемо вдячні за вимкнення або зменшення гучності всіх пристроїв, щоб не заважати іншим пасажирам. Просимо культурної поведінки для комфорту всіх пасажирів. Допустима вага основного багажу становить 30 кг, незалежно від типу – валіза, сумка або рюкзак. Також ви можете взяти з собою ручну поклажу до 5 кг, яка повинна вміститися на багажній полиці, над сидінням або під ним. Якщо ваш багаж перевищує дозволений ліміт і в багажному відсіку є місце, ми можемо прийняти ваші сумки за додаткову оплату. Вартість за перевищення ваги залежить від країни, у якій ви починаєте подорож. У разі виникнення труднощів просимо невідкладно зв'язатися з нашою гарячою лінією. Кожен автобус компанії Sindbad має власний ідентифікаційний номер, який розташований на передньому та задньому склі, а також над середнім входом. Просимо запам'ятати цей номер автобуса на час поїздки, оскільки в деяких місцях може одночасно перебувати кілька наших автобусів. В автобусі є два вогнегасника, розташовані у передній та середній частині біля виходів, а також аптечки з необхідними засобами для надання першої допомоги. У разі виникнення будь-якої загрози просимо негайно повідомити екіпаж автобуса. Нагадуємо, що для посадки в автобус не обов'язково мати паперовий квиток. Достатньо QR-коду у застосунку Sindbad або повідомити екіпажу ім'я та прізвище пасажира. Виходячи на зустріч вашим проблемам, інформуємо, що квитки на автобус Sindbad можна придбати різними способами. Зокрема, через додаток Sindbad, який доступний для мобільних пристроїв, як з операційною системою Android, так і iOS, на вебсайті sindbad.pl, а також скориставшись пропозицією агентських офісів як у Польщі, так і за кордоном. Закликаємо вас створити у додатку Sindbad свій персональний профіль клієнта, адже ви отримаєте багато переваг, таких як нагадування про вашу поїздку, доступ до місця знаходження автобуса за годину до запланованого відправлення, миттєвий доступ до всіх придбаних раніше квитків. А під час подорожі ви можете у реальному часі стежити за місцезнаходженням вашого автобуса. До ваших послуг також працює наша професійна інфолінія, яка доступна щодня з 8 ранку до 22 години за номером телефону 48 77 443 44 44.
Крім цього, всіх клієнтів закликаємо знайти і вподобати наші профілі у соціальних мережах, де ми також публікуємо всю інформацію про компанію, а також новини щодо змін цін, оновлень у пропозиції перевезень та акційних пропозицій. Також запрошуємо відвідати наш веб-сайт sindbad.pl і встановити додаток Sindbad Online. Запрошуємо залишити свої контактні дані, завдяки яким ми можемо безпосередньо поінформувати вас про зміни, важливі новини та акції. Дякуємо вам за вибір компанії Sindbad. Сподіваючись, що, плануючи наступну поїздку, ви знову скористаєтесь нашими послугами. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, екіпаж автобуса залишається до ваших послуг. Дякуємо за увагу і бажаємо приємної та безпечної подорожі.